Вітаю вас, діти! Ми з вами продовжуємо вчити звуки та букви. У мене для вас є завдання, тож будьте уважні. Розгляньте предмети, які зображені на малюнку. Давайте їх назвемо, починаючи з верхнього рядочка зліва направо. Ірис, ікра, інструменти, іграшки, інжир, індик. З якого звука розпочинаються всі ці слова? Так, зі звука І. Розглянемо наступний малюнок. Потрібно відібрати слова, в назвах яких є звук І. Називаємо ліс, рак, комар, ізюм, відро. То в яких словах ми чули звук І? Так, в словах ліс, ізюм, відро. Молодці! Давайте разом вимовимо звук І. І. Чи легко він вимовляється? Так, легко. Звук І можна заспівати. Нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок. Який же це звук за вимовою? Так, голосний. І позначається кружечком. Звук І завжди пом'якшує приголосний, який стоїть попереду нього. Давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. У цьому слові скільки звуків? Три. Який перший звук? Л. Який він за вимовою? Приголосний, м'який. Наступний звук І. Який цей звук за вимовою? Голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук С. Який цей звук за вимовою? Приголосний, твердий. Позначаємо рисочкою. Молодці. На письмі звук І позначається буквою І, великою та маленькою. А на що ж схожа буква І? Розглянемо її. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне, чорний гнотик стане крапкою над І. А ще буква І схожа на пензлик, шуруп, олівець, ручку.
Кого ви бачите на малюнку? Хлопчика. Що робить хлопчик? Співає. Давайте разом з ним заспіваємо. Будемо читати та голосні звуки співати. Подивіться на перший рядочок. Які букви там написані? І, А, У. А тепер спробуємо прочитати, не розриваючи їх між собою. І, А, У. Другий рядочок. Які букви? У, А, І. Читаємо. У, А, І. Молодці. Третій рядочок. І, У, А. Разом. І, У, А. Далі. А, У, І. Разом. А, І, У. Наступний рядочок. У, І, А. Разом. У, І, А. І останній. А, У, І. А, У, І. Молодці. Слідуюче завдання – склади речення за поданою схемою. У лісі ростуть дерева і кущі. В кінці речення крапочка. Перше слово яке? У, друге лісі, третє ростуть дерева і кущі. Скільки всього слів? Шість слів. Наступне речення складіть самостійно. Перевіряємо. Дівчинка і хлопчик їдять морозиво. В кінці речення крапочка. Молодці. Наступне завдання читаємо склади. Перший рядочок зліва направо. Ни, ні, ми, мі, но, ну. Другий рядочок. Мо, му, на, ни, ма, ми. Стовпчик. Ма, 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 мі, ні, на, і, на. Молодці. А тепер прочитаємо речення. Он, мама і Ніна. Друге речення. У мами яблука. На, Ніно, яблуко. Ви гарно сьогодні попрацювали. Молодці, дітки, до побачення!